Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Завершується підрахунок голосів в Кишиневі за результатами голосування на виборах президента Республіки Молдови. Змагалися два кандидати, нині діюча президентка Майя Санду і колишній генеральний прокурор Олександр Стояногло. Майя Санду представляла проєвропейський, представляє напрямок молдовської політики, а Олександр Стояногло промосковський. По суті, це було повторення референдуму і першого туру. Відбувалися другий тур виборів між двома фіналістами. Поки не зупинилася трансляція а, в Центральній виборчій комісії на віртуальних таблицях підрахунку голосів, дозволю собі перейти і продемонструвати, а, як працює ця система, щоб ми могли пробігтися і подивитися, які цифри показують вибори нинішні в Молдові. Ну, власне, тут дуже важливо, щоб ми з вами пересвідчилися у тому, що ця система дуже дієва. Я з румунської переведу на російську, щоб ви могли читати, бо я розумію чудово, що не всі ми володіємо румунською мовою. Переведу на російську. І так, давайте спочатку подивимося явку. А, яка ж явка була цього разу? От на даний час підраховано вже більше дев'яносто шість відсотків бюлетенів, явка п'ятдесят чотири цілих двадцять шість сотих. Це більше як на три відсотки більше, ніж у першому турі. Тобто видно, що кандидати працювали, команди кандидатів своїми прихильниками, щоб вони на вибори пішли. Як ви бачите, цифри міняються, кількість зростає. Ну, от можна подивитися, як голосували жінки і чоловіки. п'ятдесят чотири відсотки жінок проголосувало і сорок п'ять відсотків чоловіків. Зверніть увагу, А яка явка була на а, голосування? От а, вікових груп, як вони голосували. От, зверніть увагу. А молодші проголосували, як завжди, ногами, а старші голосували більш дисциплінованіше. Ну, ось по категоріях, якщо взяти, от від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, от, кількість тих, хто проголосував, від двадцяти шести до тридцяти п'яти років кількість тих, хто проголосував, тридцяти шести до сорока п'яти, від сорока шести до п'ятдесяти п'яти, так п'ятдесят шість, шістдесят п'ять, шістдесят шість, сімдесят п'ять і більше сімдесяти шести років. Зверніть увагу, от оці дві групи, оці дві нижні, в основному голосували за Олександра Стояноглу. Верхні групи оці голосували в основному за Майю Санду. Хоча тут іще є дуже серйозна така річ, як регіональний зріз. Ось е, можна побачити в розрізі регіонів Республіки Молдова. Так ви можете навести і подивитися, скільки відсотків. Світліше колір, менше відсотків проголосували, темніше, більше проголосували. Ну, зокрема, видно, як Дондулешти проголосували, це десь приблизно шістдесят відсотків. Ну, давайте десь тут Кишинів маємо знайти зараз. Де він тут? Ось. О, от. Кишинів, да? Яка його активність? Десь в межах п'ятдесят, п'ятдесят відсотків. От так голосувала Молдова. На, сюди ви можете зайти і подивитися віртуально. Сайт називається Центральна виборча комісія Республіки Молдова. Давайте тепер глянемо на результати виборів. І так, на момент, коли ми з вами записуємо, підраховано дев'яносто шість цілих тридцять сотих відсотка голосів, оброблено дві тисячі сто тридцять сім протоколів окружних комісій, а всього дві тисячі двісті дев'ятнадцять протоколів надійде. Оброблено, як я сказав, дві тисячі сто тридцять сім. І так, які загальні результати от після підрахунку дев'яносто шість відсотків голосів? Майя Санду п'ятдесят дві цілих вісімдесят одна сота, це вісімсот сімнадцять тисяч сто одинадцять голосів. Олександр Стояногло сорок сім цілих дев'ятнадцять сотих, це сімсот тридцять тисяч, от міняються дев'ятсот сімдесят один, один голос, проголосували за Стояногло. А як ми бачимо, кількість зростає у Майї Санду і розрив а, зростає. Тут можна подивитися результати в розрізі а, кожного регіону. Ну, от давайте зараз пройдемо з півночі на південь, що нам, щоб нам стало зрозуміло, а які регіони як голосують. Ну, от, зокрема, Бричани. Подивіться, яке голосування. сімдесят один відсоток майже за Стояноглу і двадцять дев'ять відсотків за Маю Санду. Далі. Окниця. сімдесят, майже вісімдесят відсотків Стояногло, двадцять відсотків за Санду. Далі. Єдиниці. шістдесят вісім за Стояногло, тридцять два відсотки за Санду. Далі. Дюндюшани. шістдесят три за Стояногло, тридцять сім за Маю Санду. Ну, давайте подивимося ще на Сороки. п'ятдесят вісім Стояногло, сорок вісім за Маю Санду. Видно тенденція. Чим більше до центру, тим більше зростає кількість голосів за а, Маю Санду. Дрокія шістдесят три за Стояногло, тридцять сім за Санду. Далі. Глодяни шістдесят за Стояногло, тридцять, сорок за Санду. Ну, далі Фалешти шістдесят два за Стояногло, тридцять вісім за Санду. Наступне. Сенжерей. Стояногло п'ятдесят три, Санду сорок шість. Далі. Унгени. От тут уже видно розрив на користь іншого кандидата. Майя Санду п'ятдесят один, Стояногло сорок дев'ять. От, Теленешти шістдесят вісім Санду, тридцять два Стояногло. І так, от оця закономірність проглядається. Бачите, перевагу Санду отримала в центральних регіонах Молдови. Чому я так впевнено кажу центральні? Ну, от ми бачимо Страшени так само сімдесят один Санду, двадцять дев'ять Стояногло. От. А Хінчешти те ж саме, шістдесят вісім Санду, Стояногло менше. І е, знов, а тепер далі, якщо ми опускаємось нижче, ви подивіться, знову вирівнюються майже показники, а ось тут Гагаузія, зверніть увагу, який результат, дев'яносто сім на три. Ну, Стояногло Гагауз, тим більше риторика промосковська, ну і зрозуміло, а, і результат голосування. Тут три таких округи, от ще один, і ще один, такі ж самі результати. Ну і сусіди майже, майже вирівнюються Кагул, майже вирівнюється голосування у обох кандидатів. Таким чином, ми бачимо прекрасно, що якщо взяти, провести цю лінію з півночі на північ, на південь, то на півночі Молдови декілька регіонів голосували за Стояногло, і на півдні Гагаузія. Окремо о, треба виділити е, Кишинів. От тут яка е, по муніципалітету Кишинів, яка е, різниця? п'ятдесят сім відсотків за Маю Санду і сорок три майже за Олександра Стояногло. Тут видно, що проголосували на е, користь Майї Санду. Ось так приблизно е, пройшли вибори у Молдові з таким, з таким результатом. І е, можна подивитися в тому числі закордонні м, дільниці для того, щоб, ну, поставити крапку. Е, з них підраховано тільки шістдесят сім цілих п'ятдесят три відсотки. Там було двісті тридцять вісім, було написано в документах. Зверніть увагу, двісті тридцять одна дільниця працювала. Це всього двісті десять тисяч двісті вісімдесят чотири голоси було. З них на даний момент, як я сказав, підраховано шістдесят сім цілих п'ятдесят три сотих і перевага Майї Санду вісімдесят один проти дев'ятнадцяти. Ну, ми бачимо, що якраз оці дільниці і не підраховані. Це означає, що розрив, розрив буде збільшуватися на користь м- Майї Санду. Так, от загальне число, повернемося до загального числа, яке зараз уже на момент, коли ми пишемо цей з вами матеріал, про підраховано дев'яносто шість цілих шістдесят сім відсотків бюлетенів, і з них за Маю Санду проголосувало п'ятдесят три цілих вісімнадцять сотих відсотка, за Олександра Стояногло сорок шість цілих вісімдесят два відсотки. Тобто видно, як розрив зростає на користь а, Майї Санду. Всього на даний час пораховано один мільйон п'ятсот шістдесят п'ять тисяч двадцять вісім голосів. Ну, вже очевидно, що Майя Санду а, президент Молдови. Зрозуміло, що це початок екзамену, це важлива перемога, важлива вона і для України.
Важливо і те, що до весни, коли відбудуться вибори до парламенту, є якийсь час для того, щоб мобілізувати сили і перемогти і партії Майї Санду для того, щоб зберігати курс на реформи, на зближення з Європейським Союзом, бо насправді за цим стоїть майбутнє Молдови. І тут дуже важливо, щоб це майбутнє не розбилося об протистояння з промосковською опозицією і не відбувся поворот на сто вісімдесят градусів на користь Москви. Тому Майї Санду вже зараз треба думати про те, як до весни відмобілізувати сили, запустити роботу партії. Бо навіть під час е, сьогоднішнього дня голосування багато хто говорив про те, та що ці президентські вибори, головне, хто буде керувати урядом. Тому дуже важливі вибори пройшли, а курс збережено. Необхідно буде вносити зміни до Конституції, які б а, спрямували рух Молдови до європейського курсу, а, європейським курсом, до Європейського Союзу, і паралельно необхідно працювати над організацією політичної партії для того, щоб вона могла ствердитися перемогою у парламенті і отримати сформований уряд, який би підтримував дії президента. Однак, ще раз, вітаючи Майю Санду, треба сказати, що це дуже і дуже важливий результат для України, для Європи в цілому. Ось так завершилися вибори в Молдові.